Вітаю! Ви дивитеся програму «Футбольна ліга» і я її ведучий Олексій Доніченко. Сьогодні ми поговоримо про наступне. Чому збірна України з футболу не вийшла до найвищого дивізіону Ліги націй, про історичний успіх молодіжної збірної та проведемо огляд останнього туру Української прем'єр-ліги. Тож, поїхали. Закінчився сезон Ліги націй. Так, Україна не змогла вийти зі своєї групи, але давайте розбиратися та робити висновки з цього. Заключний матч підопічні Олександра Петракова грали проти збірної Шотландії. Потрібна нам була лише перемога. На жаль, це стало звичкою не тільки для українських команд у Єврокубках, але й для збірної. Нервовий початок, багато помилялися, але справа до воріт Луніна не доходила. Трохи згодом два моменти, які могли вирішити долю поєдинку. У першому з них Мудрик продемонстрував швидкість на лівому фланзі та видав чудовий простріл на Ярмоленка. На жаль, досвідчений Андрій із забійної позиції дав вище. Другий небезпечний епізод не реалізував Довбик. Артем вибігав на чисте побачення з Гордоном, проте не зумів у ближньому бою переграти кіпера збірної Шотландії. У другому таймі українці продовжували шукати щастя біля воріт шотландців. Одразу пригадуються два моменти. Перший – удар Мудрика здалеку, другий – наприкінці зустрічі від Тараса Степаненко, який з льоту пробив по воротах суперника. Заміни головного тренерського штабу не вплинули на гру нашої збірної, але й слід зазначити, що шотландці грали досить сіро протягом усього матчу і майже нічого не показали. Остаточний рахунок нуль нуль. Авторитетний статистичний портал WhoScored виставив оцінки гравцям за підсумками матчу. У збірній України найкращу оцінку отримав Віталій Миколенко – сім цілих три десятих бали. Також у трійці найкращих Андрій Лунін та Данило Ігнатенко. У шотландців найкращим визнано голкіпера Крейга Гордона. Загалом цей факт і не дивує. Переходимо до заяв головних дієвих осіб після матчу. Головний тренер збірної України на післяматчевій прес-конференції на питання, чого забракло збірній України, сказав наступне. Того ж, чого й в Уельсі – реалізації. На такому рівні, коли є моменти, треба забивати. У нас вони були в першому таймі. Довбик виходив сам на сам із воротарем. Ярмоленко схибив. У Степаненка був момент після кутового. Нема що і додати. Також доволі цікава була реакція тренера на питання журналіста про можливу зміну тренера головної команди країни. Давайте подивимось.
Я можу сказати від себе, що, що президент не заходив ще в роздягальню, такі рішення не приймаються швидко.
Без коментарів.
Може, я свого, свого, свого боку.
Ні, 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 спокійно, спокійно, ви так не реагуєте. Всім цікаво, але просто з свого досвіду скажу вам, що так швидко нічого не відбувається.
Капітан збірної Андрій Ярмоленко одразу після матчу дав інтерв'ю. Давайте разом послухаємо думку капітана після гри.
Ми, ми не виграли, ми не здобули результат, який нам потрібно, але, але я, я пишаюся, що я тут. Я пишаюся хлопцями, які сьогодні просто, просто билися на футбольному полі. Ми зробили те, про що ми, ми домовлялися перед грою, що ми не, не можемо програти боротьбу, не можемо програти підбори. І, і я, я вважаю, що ми непогано грали для тих погодних умов, які були. Поле було не в найкращому стані. Але це не від, не, не відмазки ні, ні в якому, ні в якому разі. Я просто кажу, що я вважаю, що це, фут, це футбол. Іноді ти забиваєш е, якийсь нелогічний гол і виграєш, іноді ти створюєш багато моментів і, і не забиваєш. Звісно, там в тих, в тих моментах, там, де в першому таймі, якби я забив, якби забив Артем Довбик, то, напевно, гра була б трішки, трішки інакшою, але, як я вже казав, це, це футбол, іноді ти, ти виграєш, іноді програєш. І потрібно, потрібно рухатись далі, нічого, нічого страшного не, не, не сталося. Я думаю, що вболівальники, які прийшли сьогодні на, на трибуни, отримали задоволення, вони бачили, бачили найголовніше, що ми, що ми б'ємося за, за цей герб на грудях, за, за, за ту футболку, яку ми на, надягаємо. І я думаю, що і хочеться їм сказати величезне дякую за те, що в таку, таку погоду прийшли і підтримали нас в цей складний час.
За підсумками Ліги націй відомі учасники фіналу чотирьох, які поборються за перемогу в турнірі з чотирнадцятого по вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Це Нідерланди, Хорватія, Іспанія та Італія. Щодо майбутнього сезону Ліги націй для нашої збірної, суперниками будуть по одній збірній з першого, третього та четвертого кошиків. У першому кошику – Австрія, Чехія, Англія та Уельс. У другому – Фінляндія, Україна, Ісландія та Норвегія. Третій кошик складається з Словенії, Албанії, Ірландії та Чорногорії. І у четвертому кошику – Грузія, Греція, Туреччина та Казахстан. Дата жеребкування буде визначена пізніше. Підбиваючи підсумки виступів нашої збірної у Ліги націй, можна зазначити наступне.
На полі не вистачало ідейних лідерів, таких як Зінченко та Шапаренко. А хлопці, які прийшли їм на заміну, не змогли виконати цю функцію. Команда, як і кожен українець, перебуває під психологічним тиском із-за війни, яку розв'язала Росія проти України. Але, незважаючи на це, вони билися до останнього. Зараз український футбол переживає не найкращі часи. Але ми бачимо, що з'являються нові молоді футболісти, нові прізвища. І нам потрібен час, терпіння та наполегливість до роботи. Тому підтримуємо наших хлопців, і перемоги будуть за нами. Після такого хочеться поговорити про нашу молодь. Молодіжна збірна України вийшла до фінальної частини Євро. Підопічні Руслана Ротаня продемонстрували не по роках зрілу гру. Поговоримо про це більш детально. Перший матч серії плей-офф проти Словаччини підопічні Руслана Ротаня програли з рахунком два три. Тому потрібна була лише перемога з різницею у два та більше м'ячів. Знайома ситуація, чи не так? Хвороба вразила і молодіжний склад. Нервовий початок. Словаки вже на десятій хвилині створили небезпечний момент біля воріт Трубіна. Більше половину тайму ініціативою володіли суперники. Лише під кінець першого тайму українці прокинулися і показали, що теж вміють грати у футбол. А вже у другому таймі пішло, поїхало і залетіло. На сорок восьмій хвилині Судаков закинув до штрафного на Сича, а той віддав Сікану на порожні ворота. один нуль. Незабаром удар Драмбаєва після навісу Сича парирував Белко. Однак той самий Сікан першим опинився на добиванні. два нуль. Нарешті на шістдесят шостій хвилині Данило оформив хет-трик. Криськів обіграв суперника, увірвався до штрафного та асистував форварду три нуль. У словаків можна виділити один небезпечний момент впродовж другого тайму. Це удар зі штрафного у штангу та невдале добивання після цього. Ну і звісно, після матчу у роздягальні українців почалися святкування. Ну і будемо переходити до заяв головних героїв зустрічі. Головний тренер національної збірної Руслан Ротань сказав наступне. «Я вітаю нас, вітаю Україну. Цю перемогу ми хочемо присвятити нашим воїнам Збройних сил України. На установці перед матчем ми сказали хлопцям про це. Вони все зрозуміли. Погода вплинула на гру. Ми завжди робимо акцент на контролі м'яча, на гарному стані поля. На жаль, сьогодні воно було не найкращої якості, м'яч стрибав. Поле було дуже в'язким, тому десь це нам завадило тримати хід матчу у своїх руках із перших хвилин. Але по ходу поєдинку ми перебудувалися. Треба відзначити характер хлопців, їхнє бажання перемогти й вийти на Євро. Мабуть, це головний наш козир сьогодні. Автор хет-трику у складі молодіжної збірної України Данило Сікан прокоментував розгромну перемогу над Словаччиною.
Налаштовувалися як на останній матч, бо в Жиліні ми програли два три, і словаки нас розізлили. Я їх розумію, вони перемогли в першому поєдинку і у другому так себе не поводили. Вони так не билися. Ми цим скористалися, бо в нас був настрій і всі хотіли перемогти. Ця перемога дорогого варта для України та українського народу, тому що ми будемо представляти свою країну, яка під час війни може прогресувати, вигравати та змагатися на дуже високому рівні. Ну що ж, процедура жеребкування фінальної частини чемпіонату Європи двадцять двадцять три пройде у вівторок, вісімнадцятого жовтня, в столиці Румунії. Склад кошиків наступний. Перший кошик – Іспанія, Португалія, Німеччина та Франція. У другому – Нідерланди, Англія, Італія та Румунія. Третій кошик – Хорватія, Швейцарія, Бельгія та Чехія. І у четвертому кошику – Україна, Норвегія, Ізраїль та Грузія. На форумі після групового етапу по дві найсильніші команди кожного квартету вийдуть до чвертьфіналу. Фінальний турнір Євро двадцять двадцять три проходитиме з двадцять першого червня до восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Три найкращі команди Євро, окрім Франції та Англії, отримують путівки на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Підсумовуючи, хочу ще раз наголосити, ми маємо неймовірний потенціал, неймовірну молодь, якій потрібен час та досвід. Ряд виконавців вже грають на найвищому рівні, тому підтримуємо та вболіваємо за наших разом. Від матчів збірних будемо переходити до матчів Української прем'єр-ліги і їх огляду. У П Л набирає оберти. Цей тур видався багатим на голи та досить цікаві цифри та факти. Перший матч цього туру на новій арені відкривали команди «Верес» та «Рух». Гра розпочалася з наступного. Гравець «Вереса» Гагун віддав у штрафний майданчик з правого флангу. Дахновський в оточенні трьох суперників спокійно прийняв м'яч, розвернувся і пробив у нижній кут. Проте гості зрівняли рахунок на двадцять шостій хвилині. Після контратаки голкіпер львів'ян відбив удар. Але першим на м'ячі перед порожніми воротами виявився гравець Руху Талес один один. Проходить п'ять хвилин і Кльоц ударом зі штрафного застає зненацька Юрія Паньківа. Голкіпер необачно вийшов з воріт і зачепив м'яч тільки кінчиками пальців. Вже у другому таймі Талес виконав подачу зі штрафного з правого флангу, а Дідик високо вистрибнув та класно пробив головою. М'яч від стійки залетів у ворота. Остаточний рахунок два два. Феєричний рахунок, але досить посередня гра, яка складалася здебільшого у намаганнях розіграшу у центрі поля, як з боку одних, так і з боку інших. Другий матч відбувся між «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять і «Колосом». Найцікавіше сталося у першому таймі. Після одного із стандартів суддя фіксує порушення в карному майданчику ковалівців. Десята хвилина, один нуль. З пенальті забиває Ярослав Мартинюк. Після однієї з атак «Колосу» захисник харків'ян отримує пряму червону картку на двадцять четвертій хвилині.
Дмитро Капінус. Але на грі це не відобразилось. Після чергового кутового на тридцятій хвилині Ростислав Русин подвоює перевагу «Металіста». Потім харків'яни впевнено завершували та догравали гру, допустивши декілька небезпечних моментів біля своїх воріт. Фінальний свисток два нуль на користь харків'ян. Ще один схожий за картиною на попередній матч відбувся вже на наступний день – Ворскла-Інгулець. Полтавчани на правах фаворита більше контролювали гру. До перерви гра проходила загалом у центрі поля. Окрім двох моментів, голкіпер Інгульця невдало зіграв на виході, але потім виправив свою помилку, відбивши постріл нападника, але ціною пошкодження. Другий момент вирішальний. На тридцять четвертій хвилині забив Денис Олійник, і полтавчани вийшли вперед. Потім Ворскла почала грати за рахунком, але на сімдесят першій хвилині пряму червону отримав Ігор Пердута за фол останньої надії. Завершення матчу проходило під домінацією Інгульця, проте рахунок залишився незмінним нуль один. Ворскла здобуває першу перемогу у цьому сезоні. Стовідсотковий результат. Це ми переходимо до наступного матчу Львів-Дніпро один. Чому стовідсотковий результат? Зараз зрозумієте. Майже до кінця тайму перевага за грою і моментами була за львів'янами. Проте потім, перед свистком на перерву, дніпряни спокійно відгрузили два м'ячі. Домінго Бланко обігрався з Рубчинським, а потім покотив на Артема Довбика, який в свою чергу забиває перший м'яч у зустрічі. Потім Гуцуляк скинув м'яч на того ж Довбика, і той робить гру два нуль. Цей матч теж не обійшовся без червоних карток. І так жахливе становище Львова погіршив Максим Грисьо на сімдесят четвертій хвилині матчу. Червона за грубу поведінку, ну це на думку рефері. Ну а вже через декілька хвилин Гуцуляк точно пробив у ближній, скориставшись передачею Горбунова три нуль. Стовідсотковий результат від команди Олександра Кучера і ювілейна сота перемога в історії клубу Дніпро один на професійному рівні. Ну і, звісно, чотири перемоги із чотирьох можливих у чемпіонаті станом на зараз. Ми вітаємо команду Дніпро один. І знову він, і знову хет-трик. Данило Сікан забив три м'ячі у двобої Шахтаря та Металіста. Хоча, скоріше, це була гра в одні ворота. Від самого початку і до кінця матч проходив під домінацією гірників. У першому таймі нападник Шахтаря Данило Сікан вже оформив хет-трик. Також свій автограф у воротах Олександра Рибки залишив Олександр Зубков нуль чотири. У другому таймі ситуація не змінилася, лише Михайло Мудрик не зміг реалізувати пенальті. Пробив занадто слабо, так що кіпер зміг витягнути цей м'яч. Вийшовши на заміну, Лассіна Траоре забив свій м'яч у ближній кут на сімдесят третій хвилині.
Харків'яни, в свою чергу, змогли забити гол престижу лише на вісімдесят восьмій хвилині. Після розіграшу кутового м'яч у сітку відправив Алекс Чімодере. Проте Шахтар голом в додатковий час нагадав, хто тут лідер. Відзначився Невен Журасик. один шість Шахтар розриває Металіст. Ну і слід зазначити, що перед початком цієї гри гравці Шахтаря були в спеціальних футболках з фото героя морпіха Михайла Діанова та на честь усіх захисників Азовсталі, частина яких досі в полоні. Таким чином даючи зрозуміти, що футбольний світ, як і вся країна, пам'ятає кожного свого захисника і захисницю. Дві команди зсередини турнірної таблиці, хоча до чого тут київське «Динамо». В реаліях сьогодення це так. Матч Минай-Динамо був насичений на моменти як біля воріт господарів, так і біля воріт гостей. Проте після середини першого тайму ініціатива переходила більше до «Динамо». І врешті-решт на п'ятдесят першій хвилині матчу Віктор Циганков відкрив рахунок. Потім «Динамо» грало більше в контроль м'яча, мінімізуючи контратаки ужгородців, не забуваючи створювати власні моменти. Але вболівальники більше забитих м'ячів в цьому двобої не побачили. Так матч і закінчився нуль один. Зі скрипом «Динамо» набирає такі важливі три пункти. Протистояння Чорноморця та Олександрії видалося непоганим, але перший тайм був нудним і ненасиченим на моменти. Закономірні нуль нуль. В другому таймі одразу на початку голкіпер одеситів Непогодов заробляє червону, зігравши за межами штрафної. Потім досвідчений Паст отримує травму коліна, і тренерському штабу господарів доводиться робити другу заміну голкіпера у матчі. Не одразу й пригадаєш, коли таке взагалі відбувалося. Щодо гри, то команди обмінялися забитими м'ячами. Спочатку за Олександрію забив Денис Мірошніченко, а трохи згодом за Чорноморець відзначився Максим Брагару. Під кінець зустрічі на полі з'явився Кирило Ковалець, який востаннє грав ще у дві тисячі двадцять першому році. Але він став тим джокером для Олександрії, забивши м'яч і здобувши перемогу. один два Олександрія перемагає. Завершував цей тур поєдинок «Зоря Кривбас». Команда з Кривого Рогу, маючи крутого тренера Юрія Вернидуба і гарний кадровий потенціал, виглядає зовсім погано у вищому дивізіоні українського футболу. Проте з'являються перші кроки на шляху до того, щоб закріпитися в еліті. Матч розпочався з пенальті у ворота «Зорі», який реалізував форвард Кривбасу Хобленко. Проте «Зоря» швидко відігралася, а згодом вийшла вперед. Кірюханцев у складі «Зорі» робить дубль два один. З таким рахунком команди виходили на другий тайм поєдинку. «Зоря» атакувала частіше і якісніше, проте забив Кривбас. Назар Волошин після навісу забиває м'яч у кут воріт. Фінальний свисток два два.
Це була зустріч команд, які вміють грати попереду, але жахливо грають в обороні. Підсумовуючи останній тур, можна зробити декілька висновків. Шахтар додає до своєї гри з кожним матчем. Зараз також ми можемо спостерігати за народженням нового лідера українського футболу і претендента на звання чемпіона. Це команда Дніпро один. Динамо продовжує оговтуватися від своєї кризи, перебуваючи у середині турнірної таблиці. Наразі перше місце займає Шахтар, одразу за ним Дніпро один. Проте у команди Ігоря Йовічевича є гра у запасі. Замикає турнірну таблицю Кривбас, Чорноморець та Інгулець. У кожної команди по два бали. Наразі кращий бомбардир чемпіонату Талес Бренер, гравець Руху із чотирма забитими м'ячами. І наостанок коротесенький анонс єврокубків для українських команд цього тижня. У середу в рамках третього туру групового етапу Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» зіграє проти мадридського «Реалу». Початок о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Після двох зіграних турів «Шахтар» посідає друге місце із чотирма набраними очками. Сподіваємося, що гірники продовжать грати у свій футбол і гідно зіграють проти світового гранду. У четвер київське «Динамо» гратиме проти французького «Рену» у груповому етапі Ліги Європи. Початок матчу о двадцять другій нуль нуль. «Динамо» займає останнє місце з нулем у графі набраних очок. Якщо команда Мірчі Луческу не зможе добути хоч якийсь результат із знаком плюс, про єврокубкову весну можна і не думати. Також у четвер свій матч у Лізі конференцій зіграє Дніпро один проти Вадуца. Початок о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Після двох турів Дніпро займає друге місце з трьома заліковими балами. Підопічні Олександра Кучера, їм дуже важливо перенести свою впевненість з чемпіонату України у Єврокубки. На цьому програма «Футбольна ліга» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Дивіться нас у ефірі телеканалу D один, а також на Facebook та YouTube. Цікаво почути вашу думку з приводу наступного питання. Чи потрібно збірній України змінювати тренера? Якщо так, то кого б ви хотіли побачити за кермом головної команди? На цьому в мене все. Слава Україні! Побачимось!